Основні річкові басейни та системи України. В Україні налічується понад шістдесят три тисячі річок із загальною довжиною понад двадцять тисяч кілометрів. Це у п'ять разів більше за довжину екватора. Більшість із них – це невеликі річки. Проте є і великі річки, такі як Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг чи Сіверський Донець. Більша частина річок належить до басейнів Дніпра – це двадцять сім відсотків, до басейну Дунаю – двадцять шість відсотків, Дністра – двадцять три відсотки та до Південного Бугу – дев'ять відсотків від усієї кількості річок України. Більшість річок несуть свої води в Чорне та Азовське моря, тобто вони належать до басейну Атлантичного океану. Окремі річки мають стік до Балтійського моря, це притоки Вісли. І зовсім небагато, невелика частина річок належить до басейну внутрішнього стоку. Головною річкою України є Дніпро. Її загальна довжина становить дві тисячі двісті один кілометр, в межах України – дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Дніпро бере початок далеко за межами України, в болоті, на Валдайській височині. Верхня частина басейну розташована в лісистій місцевості. Річка повільно тече в південному напрямку. Це рівнинна річка. Вона має багато приток, тому поступово в ній збільшується об'єм води. На території України русло Дніпра звивисте, утворює рукави, багато перекатів, обмілин і островів. Ще Геродот у п'ятому столітті до нашої ери описував цю річку, називаючи її Борисфеном. Сьогодні річкова система Дніпра налічує понад п'ятнадцять тисяч річок, серед яких вісімдесят дев'ять протяжністю більше ста кілометрів. До них належать Прип'ять, Десна, Ворскла, Псел, Сула, Рось, Інгулець та інші. Дніпро має змішане живлення – снігове, дощове і підземне. Дніпро впадає в Дніпровсько-Бузький лиман. Іноді його розділяють на два – Дніпровський і Бузький лимани. За п'ятдесят кілометрів до гирла річка утворює дельту, площа якої триста п'ятдесят кілометрів квадратних. У ній розташована унікальна природна система – плавні. Це невеликі острівці, рукави, протоки, малі озера, заболочені ділянки. Друга за величиною річка України – це Дністер. В межах України вона тянеться аж на сімсот п'ять кілометрів, а загальна довжина становить тисячу триста шістдесят два кілометри. Витік Дністра розташований на північних схилах українських Карпат на висоті вісімсот вісімнадцять метрів над рівнем моря. Це гірська річка з вузькою та глибокою долиною, численними порогами, кам'янистим дном. Річка має безліч приток, які стікають із Карпат і Подільської височини. Найбільшими притоками Дністра є Стрий, Серет, Збруч, Смотрич, Мурафа.
У понизі Дністер – спокійна, рівнинна річка із широкою долиною. Впадає в Дністровський лиман завширшки до шести кілометрів, який вузькою протокою сполучається із Чорним морем. Південний Буг є найбільшою річкою, басейн якої повністю розташований в межах України. Довжина річки вісімсот шість кілометрів, ну а площа басейну шістдесят чотири тисячі кілометрів квадратних. Південний Буг бере початок на Подільській височині на висоті триста двадцять один метр над рівнем моря. Річка тече в напрямку з північного заходу на південний схід. Нижче Південний Буг прорізає Український кристалічний щит, тому його долина звужується. А вже у нижній течії долина розширюється, береги знижуються, а сама річка впадає в Дністровсько-Бузький лиман Чорного моря. Найбільші притоки Південного Бугу – Синюха, Інгул, Соб, Кодима та Рів. Живлення річки переважно снігове та дощове. Сіверський Донець – це найбільша притока Дону. Вона належить до басейну Азовського моря. Його протяжність в межах України становить шістсот сімдесят два кілометри. Витік та гирло Сіверського Дінця розташовані поза межами України. Річка протікає в досить широкій й глибокій долині, що звужується в районі Донецького кряжу. Ширина русла змінюється від двадцяти-тридцяти до ста двохсот метрів. Річка має багато приток, найбільші з них – Уди та Оскіл. Ще одна річка, про яку я хочу розповісти, це Дунай. Дунай – одна з найбільших річок Європи. Його загальна довжина становить близько двох тисяч вісімсот п'ятдесят сім кілометрів. Ця річка бере початок у Німеччині. На своєму шляху річка перетинає десять європейських країн. У нижній течії Дунай утворює велику болотну дельту, що впадає в Чорне море окремими рукавами. На водно-болотних угіддях Дунайської дельти мешкають безліч унікальних рослин і тварин. Тут створено Дунайський біосферний заповідник. Більшість приток Дунаю розташована у передгір'ях Альп та Карпат. В країні беруть початок такі притоки – Тиса, Прут і Сірет або Серет. Замерзає Дунай тільки в холодні зими, в січні та лютому. Живлення річки мішане, з переважанням дощових вод і талих вод, снігів та льодовиків.